Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сподівається, що лідери країн-членів оборонного блоку підтвердять на саміті у Вільнюсі, що Україна приєднається до Північно-Атлантичного альянсу. Генсек зазначив, що на саміті НАТО в Литві держави-члени зроблять Україну ще сильнішою та покажуть своє бачення її майбутнього. Також Столтенберг має надію, що лідери альянсу узгодять пакет із трьома елементами, які зроблять Україну ближчою до НАТО. Перше, вони мають погодити річну програму допомоги, щоб гарантувати повну взаємодію між Збройними силами України та НАТО. Друге – покращити політичні зв'язки шляхом заснування Ради Україна-НАТО. Третій пункт очільник НАТО Єнс Столтенберг озвучив так. Я сподіваюся, що лідери Альянсу підтвердять те, що Україна стане членом НАТО та будуть єдиними в тому, як наблизити її ближче до мети. Саміт НАТО у Вільнюсі. Саміт Альянсу пройде 11-12 липня у Литві. На ньому Україна хоче отримати чіткий сигнал про підтримку вступу до НАТО після закінчення війни, яку розпочала Росія. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що це дасть українським Збройним силам більшу мотивацію.
And striving for the best. And although there is no path without the US now while stands stands.
Крім того, наша держава хоче отримати й гарантії безпеки від країн-членів НАТО на період, поки вона не приєднається до Північно-Атлантичного альянсу.